Казка про вредне слово. Жила на світі тітонька, яку звали Мовою. Гарна хазяйка, ощадлива господиня і неабияка майстриня. Було у тітоньки Мови безліч родичів. І всіх вона знала на ім'я, пам'ятала їхні дні народження і завжди пригощала солодким медом. Своїх родичів тітонька Мова дуже любила. І сестричку граматику, і племінника апострофа, і внучку кому. Всі родичі жили в мирі та злагоді. Та, як мовиться, немає лісу без вовка, а села без лихого чоловіка. Був у тітоньки Мови родич, внучатий племінничок двоюрідного брата, якого звали Вредне Слово. Ой, і вредним був це вредне слово. Багато вредних слів знав і ні за що, ні про що ображав добрих людей, а потім ще над ними насміхався. Ось зберуться всі родичі, сядуть пити чай і співати пісень, а вредне слово починає чіплятися. А чому у тебе, тітонько Мово, вимова шепілява? У тебе що, рот шепелюн чи що? І сміється голосно, насміхається. Або пристане до дядечка дієслова. Ну чому ти питаєш весь час, що робити, що зробити? Вже набрид всім, а все питаєш і питаєш. Одного разу тітонька Рима, молодша сестра тітоньки Мови, склала про вредне слово віршик. Вредне слово помилкове. Кепсько мати вредне слово. Вредне слово шкодить мові. Вредне слово без любові. Але найгірше було те, що вредне слово любили чіплятися до хлопчиків і дівчаток. А коли вчепиться, то змушує дітей говорити погані та злі слова, замість того, щоб говорити слова чемні і добрі. Ось, наприклад, запитає мама донечку Олесю: «А що ти сьогодні робила в садочку, доню?» А вредне слово вже тут, вже вчепився до дівчинки. Замість того, щоб поговорити з мамою ввічливо, дівчинка починає вередувати: «Не скажу». І хай би що мама далі питала, Олеся відповідає одне й те ж: «Не скажу». Ось який він вредний, це вредне слово.
Або Івасик грається з іграшками, а Сашко підходить до нього і питає: у що граєшся? І тут вредне слово не дрімає. Хвать і вчепився до Івасика. І тоді Івасик грубо кричить у відповідь: «Відійди!» І все це провина вредного слова. У вредного слова був братик, зовні дуже схожий, але зовсім інший на вдачу. Звали братика Добре слово. Умів добре слово всіх втішити та здружити. Варто було до будь-якої суперечки залучити добре слово, як суперечки замовкали. Тому всі добре слово любили. Одного разу вредному слову набридло, що добре слово хвалять і люблять, а його цураються і уникають. Вирішив він провчити добре слово і закидати його вредними словами. Та ось тільки нічого йому не вдалося. Добре слово відповів добром, і сварки не вийшло. Відтоді вредне слово таїться та підступно нападає. Роздивиться на всі боки, чи не видно доброго слова, і підкрадається до людей, сварить їх і насміхається. Тому, мій любий, будь дуже обережним. Стеж пильно, щоб вредне слово не підкрався до тебе нишком і не образив твоїх рідних і друзів. Краще завжди зазивай добре слово, адже його люблять всі. А віршик тітоньки Рими запам'ятай. Вредне слово помилкове, кепсько мати вредне слово. Вредне слово шкодить мові, вредне слово без любові. У Біблії написано: свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. Псалом тридцять три, чотирнадцять, п'ятнадцять. Чи говориш ти вредні та погані слова? Чому? Чи говориш ти добрі слова? Які добрі слова ти знаєш? Як гадаєш, що значить берегти язика від лихого?